Так, Opel Combo, Opel Combo кинув стружку на клапані тиску. О, на сіточці. Остання преграда до форсунок. Це оця ось сіточка. Є пацики, які обкусують, щоб тяга була, ліпше їхало, попадають на форсунки, то на всі чотири. Що розпилювачі клинять, що мультики. Оце, оце о, неправильно обкусувати цю сіточку. Правильно це зняти насос на ремонт Т Н В Д. Якщо в баці є насос, заміна колби повністю з, баку, е, з насосом, мийка бака, трубок, через все, що йшла е, солярка. Інакше будете працювати на, на дізель, на форсунки, на насос. Клапан тиску я зараз продую, зроблю, а от насос треба на ремонт. Ось такі сіточки є на Віто, на спринтерах, на Opel Combo один і три. Оце остання преграда до форсунок, це оцей клапан тиску. От щоб видите, як наліпило стружки. І то він пропускає деякі куско- хлоп'я того і клинять форсунки. Моя порада: мийте систему, робіть насос, викидуйте колбу разом з моторчиком, якщо вона є в баці, і заміна. Тоді буде чистий спокій з форсунками, буде їхати машина, все буде в порядку.